Синоптичний усім привіт, дорогі мої глядачі. Е, мій новий YouTube канал е, чекає на ваші лайки. Запрошуйте друзів, підписуйтеся, е, колег, знайомих, начальників, підлеглих, сусідів і кумів. Е, тут е, літають усілякі якісь маленькі комашки, тому я махнула <laughs> рукою. Е, до вашої уваги зараз прогноз погоди з цієї чудової локації. Це ось я вам покажу. Так більше це річка Горіхуватка у Голосіївському парку. І звідси особливо приємно, звичайно, розказувати про погоду, зрозуміло, на природі, про природу, так би мовити. Отже, розпочинаємо. У західних областях сьогодні, четвертого вересня, очікується переважно погода суха, сонячна і дуже тепла. Я б навіть сказала спекотна, двадцять вісім тридцять два градуси. І, до речі, західна частина України буде найспекотнішою саме сьогодні. Ну, принаймні сьогодні так точно. Але тут є один такий цікавий нюанс. На Закарпатті очікуються короткочасні дощі та грози сьогодні. І, можливо, навіть шквалисте посилення вітру і град. Чому це буде відбуватися? Бачите, це, напевно, майбутні підписники ходять. Чому це буде відбуватися? Я приготувала такий папірець, заготовочку, такий рояль в кущах знайшла. Тут, бачите, кущів багато, щоб не було забагато в ефірі, знаєте, часто ми цих е, а. <laughs> І вас познайомлю сьогодні. Ми відкриваємо наш метеорологічний словничок, познайомлю вас із цікавими такими термінами метеорології. Перше – конвергенція. Це лінія сходження повітряних потоків. Читаю. Область, смуга в атмосфері, де два і більше потоки стикаються та взаємодіють, що приводить до накопичення повітряної маси, спричинює вертикальний рух повітря, утворення хмар та опадів. І широкомасштабна конвергенція пов'язана з циклонами, зонами низького тиску. І також, ну, як я вже сказала, це означає сходження або зближення повітряних потоків в атмосфері. Ви, якщо були в Грузії біля собору Мцхета, такі, на такій горі, прекрасний вид, там річки Арагві і Кура зливаються двома рукавами в один такий. Ось оце <laughs> типова така конвергенція, але у повітрі. Ем, ну, як це взагалі працює? Ці два повітряні потоки, вони зустрічаються, стикаються лобами, як бичечки, їм нема куди подітися, так? Повітря починає рухатися вгору, і як наслідок виникає конвекція. А конвекція вже це вертикальне перенесення повітря, що відбувається внаслідок його нерівномірного прогрівання. Ну, одним словом, кидаю ці всі папірці, вже, <laughs> вже важко тримати, і я вже своїми словами перепрошую.
Конвекція – це легке тепле повітря піднімається вгору, а важке холодне опускається вниз. Зустріч відбувається, сильні контрасти, і як наслідок, ось влітку ви часом буваєте свідками такого конвективного розвитку хмар, утворюються зливи, грози раптом, і навіть град і шквалисте посилення вітру. Тому на Закарпатті я так довго розказую про цю конвергенцію і конвекцію, ось саме якраз і буде ця розташована лінія сходження, яка зумовить на Закарпатті короткочасні грозові дощі. Усі, хто там живе, відпочиває, особливо заздрю я тим, хто зараз там знаходиться в Берегові і так сидить отак от по шию у чудових термальних водах. Словом, там завтра можуть бути дощі з грозами. Про захід поговорили. Переходимо ми на північну частину України. Це Житомирщина, Київщина, Черкащина, ой, перепрошую, Чернігівщина та Сумщина. Тут ніяких конвергенцій, ніяких конвекцій, сухо, антициклональний характер погоди, підвищений атмосферний тиск, температура повітря помірніша значно, десь двадцять чотири двадцять вісім градусів, а між іншим вечірні години і далі на ніч на Чернігівщині, Сумщині навіть може бути плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Тому ось така ситуація. У східній частині, у східній частині на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині також ніяких конвективних явищ не передбачається. Опади малоймовірні, скрізь суха погода. Тут просто народ шастає по стежечках. І зараз я думаю, що вони швиденько прийдуть, і ми можемо, в принципі, продовжити. Бачите, які спортсмени. Так ось, у східній частині України антициклональний характер погоди, опадів не передбачається сьогодні, і досить спекотно, десь двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять вісім, тридцять градусів вище нуля. У центральній частині України від Вінниччини до Дніпропетровщини ніяких дощів, ні помірних, ні великих, ні маленьких, сухо, сонячно, ясно, і температура повітря двадцять шість тридцять градусів вище нуля. Це перерахуємо також іще раз, не завадить центральній області України. Вінниччина, Черкащина, Кропивницький з районами, Дніпропетровщина і Полтавщина. Переходимо у південну частину України. Це Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим. Без опадів. Температура повітря висока, двадцять вісім тридцять один градус, сухо, сонячно і, до речі, висока пожежна небезпека. Це стосується, між іншим, практично всіх областей України. Будьте дуже уважними і обережними. Дуже вас прошу, ніякого багаття, нічого взагалі. До речі, сьогодні прочитала смішний такий жарт, ну, він такий не дуже смішний, але, ну, на часі. Як кум каже до куми, що не пали город, бо е, оті, що не можна називати, думають, що там, де задимлення, там танк і пуляють туди ракети. То кума перестала палити город і бадилля. Е, і тепер поговоримо про те, що очікується найближчим часом в Україні. Ну, ви знаєте, оця суха погода, Дуже тепла, однорідна, як я кажу, для ледачих синоптиків, вона триватиме ще кілька днів, а перші дощі, вони очікуються десь у понеділок, восьмого вересня. І якщо у вас, наприклад, у неділю буде боліти голова чи щось трошечки не так з артеріальним тиском, це якраз через очікувану зміну погоди. Тому не хвилюйтеся, все буде добре. Ну і ось річка Горіхуватка, трошечки покружляю я з вами. Подивіться, яка краса. Тиша, спокій, центр міста, прекрасний парк, дай Боже йому здоров'я і поменше недобросовісних людей, які часом на нього зазіхають і хочуть зіпсувати нашу чудову природу і налякати білочок. Отже, у сухому підсумку. Завтра практично повсюди в Україні антициклональний характер погоди. Сказала завтра, але також і сьогодні, це вже за звичкою. Сьогодні, четвертого вересня, антициклональний характер погоди. Сухо, сонячно, дуже тепло, до спеки на півдні та на заході і на Закарпатті. І ще раз увага, <laughs> конвергенція – це лінія сходження двох або більше повітряних потоків, які можуть провокувати конвекцію, конвективні явища, такі як короткочасні дощі, грози, град і навіть шквалисте посилення вітру. Ось така найближча синоптична ситуація. І ще раз вас усіх закликаю відвідувати частіше мій YouTube канал, ставте лайки, поширюйте, діліться із своїми і обов'язково підписуйтеся. Усіх люблю і цілую.